Добрий день, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. Велике вам дякую, що завітали. Сьогодні я до вас з таким відео про мої шкарпеточки. Вони не готові, вони розпочаті і їх багато. В мене люблю розпочинати нові шкарпеточки, того що як ото вишивки, новий якийсь набірчик приходить і зразу хочеться розпочати. Ото у мене з шкарпеточками така історія. Получила ниточки, треба розпочати в'язати, як вони будуть дивитися. Ну, потім, звісно ж, дов'язую другу шкарпеточку. В мене дівчинка одна на каналі, підписниця, прохала зняти таке відео про мої спиці. Я так подумала, ну, знаєте, в мене, мабуть, завжди спиці всі в роботі, ну, майже всі. Я думаю, зніму вам таке відео, якраз покажу вам і ниточки, з яких я в'яжу, і якраз розповім, якими спицями я е, ці вироби вив'язую. Е, маю надію, що вам буде цікаво дивитися. Е, так, ну давайте розпочнемо. Оце я вже показувала в якомусь відео, це зв'язався отакий вже в мене носочок гарнюнький, і я вже розпочала другий. Ниточки це на кобохо, отакі гарнюнькі, як радуга наша. Отака ось резиночка. Що в мене виходить? Спиці Кніпро, у мене отакі дерев'яні два з половиною. Отакі. Це в мене набір, зараз покажу вам. Теж він не повний на зараз. Бачите, отакий набірчик був такий силіконовий. Класні спиці, в'яжуться носочки на них дуже гарно, скользять оці петельки. Один мінус в цих спицях, що вони ламаються, бо вони дерев'яні. Але в роботі вони мені дуже-дуже подобаються. Стосовно цих носочків, все гарно, все йде, все подобається. Тільки одна, ось, бачите, так, я розпочала один носочок трошки більше зеленого, оцей перший менше зеленого, а тут трошки більше. Ну, я в'яжу для себе, це, бачите, трошки резиночка, хотіла, щоб вони однакові вже були. Ну, тут вони вже починаються однаково вив'язувати, а от резиночка трошки буде вища. Але це я в'яжу чи для себе, чи для донечки, це не на подарунок нікому, то я не думаю, що це велика буде. Вже вирішила нічого не розпускати і так далі дов'язувати. сорок вісім петелечок я набирала, спиці два з половиною. Класні носочки, подобаються, гарнюнькі. Хтось мені в отзиви писав, бо я вже показувала цей носочок, що він такий гарнюнький виходить. Отакі носочки. Далі давайте. Так, буду убирати, щоб нам не мішали.
Далі такими ж спицями я в'яжу отакі носочки, це для донечки. Тут п'яточка вже бумеранг у мене. Отакі гарнюнькі виходять. Отака ось ниточка. Бачите, я люблю дуже секціонною пряжею в'язати, щоб нічого не видумувати, воно вже так гарнюньо виходить. Такими полосочками. Нитка така класна, в'яжеться дуже-дуже шикарно. Це така ниточка від Регії, шестинитка. Тут метраж, ото в Накошева показувала там чотириста, мабуть, метрів сто грамів, а тут менше, тут триста чимось, триста сімдесят п'ять метрів в ста грамах. І спиці в мене вже стерлися, бачите, стираються номер, але я пам'ятаю, це на троєчки я в'яжу, теж сорок вісім петелечок набираю, отакі ось гарні класні носки. Вони такі м'якусінькі, я з цієї пряжі вже в'язала, з цього кольору це я е, сину в'язала. Вони після прання е, взагалі такі м'якусінькі. Я не пам'ятаю, мабуть, це е, Германія. Не знаю, де тут. Так, Германія, ось, бачите. Нитка класна. Десь в мене є покупки, я там казала, що Woolhouse, мабуть, магазину, це я у них заказую. Дуже класна ниточка, дівчат. От я для е, носочків взагалі рекомендую. Мені дуже-дуже подобається. В носки шикарні. Вже і по п'ять років ми носимо з цієї ниточки е, шкарпеточки. Класно. І теплі вони, і такі м'якусінькі. Давайте тут по составу. Ну, вони в мене ниточки майже всі йдуть сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліакрилу. Ось такі гарнюнечки виходять. Тут сто п'ятдесят метрів в ста грамах, величенький такий моточок. І оце, бачите, я вже зв'язала одну пару, і це ще в мене залишилось так немало. Ну, звісно, не вийде ще одні носочки, але можна буде скомбінувати з чимось, не знаю. Навіть так буде гарно. Буду далі в'язати. От такі ось класні, ну, взагалі класні. Вони навіть на дотик уже зараз, без прання, і видно навіть пушочок. Не знаю, на камеру буде видно чи ні. Мабуть, не видно, але вже є пушочок і в'яжуться дуже класно, дуже мені подобається. Так, з цим ми все з вами побалакали. Далі. Далі отакі носочки в мене розпочали в'язатись. Це з ниточки отака Happy Feet.
Це від Газала. Покажу вам, які кольори в мене є. Отакі. Червоний, ще в мене був жовтий, зелений, то я вже вив'язала їх, вони вже носяться. І вже перемотала я іще отакий. Нещодавно мотала, бо не було світла в нас. Як, стосовно світла. Чого багато носків, бо без світла я можу носки в'язати, то і з закритими очима, а, ну, звісно, не п'яточку, а так ото можна по кругу йти. І тому з вишивкою в мене не виходить, бо без світла не можу, ще не купила якусь лампу я чи на акумуляторі, чи на батарейках, щоб можна було вишивати під свічку. Не хочу, трошки почала, але очі болять. Завтра, післязавтра вже ми виграємо цю війну і не хочу з поганим зором бути. Трошки потерплю, поки буду в'язати носочки. То і стосовно, я ж звіти роблю кожну неділю по, по, по вишивці, не буде на цю неділю звіту, буде вже на слідуючий понеділок, того що ну, не було що показувати, вже вирішила в понеділок слідуючий за дві недільки показати, бо не цікаво там буде. Так, ну давайте, убігла я від носочків. Отакі ось ниточки гарнюнькі, класні, м'якусінькі, добре, мені вони подобаються, багато їми вже в'язала і буду далі в'язати. Класні. Так, що воно виходить? Чого два отак? Якщо ще не в'язали, розкажу. Оця пасмочка, вона з двох. Ви її розмотуєте, і вона з двох пасмочок состоїть, і ви потім наматуєте на дві, це один носочок, <clears throat> пробачте, це другий. На сорок третій, сорок п'ятий навіть вистачає цієї ниточки. В мене багато залишків, бо е, найчастіше це в мене тридцять дев'ятий, сорок перший, то може колись зв'яжу з таких маленьких якийсь носочок, так скомбіную всі разом. Так, що ще хочу сказати, як ви будете розмотувати, головне розмотати, щоб от якщо ви розпочинаєте з оцього кінця зеленого, подивіться, щоб, ну, допустим, припустимо, тут зелений, далі отакий голубенький, і другий, друга пасмочка, щоб були однакові носочки, теж розпочинайте от з зеленого і ото голубенький. Бо, е, щоб були однакові, треба з одної і тої ж сторони розпочинати розматувати ті пасми. Так, ну, ниточки я вам сказала. Тут у нас теж сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять акрильчику. Спиці рекомендую два з половиною трієчку. На трійки не в'яжіть, будуть рихлі, вони після Після прання розтягнуться. Два з половиною, якщо не в'яжете туго, то можна і двієчку навіть брати, два двадцять п'ять. Ну, два з половиною я в'яжу на два з половиною завжди їх. Тут метраж іде триста тридцять метрів в ста грамах. Отака ниточка, але вона не тонка. Як ви бачите, зараз покажу вам. Отака ниточка. Не тонка, класна. Так, отакі вже в мене половина носочку зв'язана. Ну, класні виходять. Оце раз, оце два. Це вже е, з цього я в'яжу, а це будущий другий носочок. Так, стосовно спиць. Отакі ось спиці, я їх показувала вам в моїх нещодавних придбаннях. Це спиці нові від Кніпро. Отака упаковочка два з половиною. І я вам казала, отака лінійка нова у них. Я вам казала, що я вам розповім стосовно цих спиць, сподобались вони мені чи ні. Вони мені дуже сподобались. Класні спиці, класно в'яжуться. У мене є Аді, теж такі стальні, теж класні, але по ним є нюанси. Я вам ну, зараз буду показувати носочки і розповім, чого вони мені не подобаються. Ці спиці я рекомендую, дуже гарні. Е, взагалі, Кніпро класний. Мені подобається, там і ціна не, не дуже там заоблачна, і по качеству я багато їх покупаю, і це ж вирішила нові купити. Дуже сподобались. Класні дівчата, якщо думаєте, то покупайте, вони класнючі. Так, стосовно цих, я так розумію, ми закінчили. Давайте, раз я сказала вже про Аді спиці, покажу вам ще одні носочки. Отакі, це я в'яжу методом Хеліпс. Отакі жовтенькі. Тут в мене резиночка така плотна, я в'яжу, е, перехрещую е, лицеві, і резинка така плотна виходить. Отакі ось о. Будуть в мене жовтенька резиночка, жовтенька е, п'яточка, жовтенький мисочок, а тут отаким хеліпсом я в'яжу. Як в'язати хеліпсом, можна загуглити, і думала знімати відео, але щось так і не зняла. Так, ниточки отакі в мене жовті, взагалі не, не пам'ятаю, що то за нитки. Так, лежали, то й вирішила е, з них пов'язати. От такі, е, добавляю оці полосочки, це оцієї секціонної. Тут чотириста метрів сто грамів, це бобінна пряжа, і отакі полосочки виходять. Стосовно цих спиць, чого я кажу, це Аді спиці. Взагалі вони мені дуже-дуже подобаються. Але щось вони... А, я вам неправильно показала. Оці, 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 це Аді.
Що я казала, і вони класні спиці, але е, почали вони такі погано по ним стали оці петельки е, не скользять так, як хотілося би. От не знаю, що з ними сталося. Я на роботі ці носочки в'яжу, може від холоду, ну не знаю. Взагалі я їми, оціми спицями вже використовую їх, мабуть, ну, роки три так точно. І вони класно так скользили, мені вони так подобалися. А зараз, ну, туго йде, от навіть отак видно, ну туго, не знаю чого. А от тут якраз оці, що я казала, оце вони, Кніпро Мінтфул. Оце оці носочки я їми в'яжу. А знаєте, що я зрозуміла? Бо тут вони, бачите, набивають лав і набивають номер, він не е, витирається. Це, може, лазерне. Ось, бачите, видно, да? Кніпро два з половиною. То я вже зрозуміла, що це оці шикардосні. Взагалі, от оці спиці прям рекомендую, класні, мені дуже вони подобаються. Так, з цими носочками ясно. Далі, отакі ще носочки я розпочала. Це теж у мене спиці від Кніпро, отакі зелені, трієчка. Стосовно ниточок, нитки це йдуть чотириста метрів в ста грамах, це повністю шерсть, сто відсотків шерсть. Я думаю, може буду робити п'яточку якусь, закріплю якусь ще ниточку добавлю, щоб вони не витиралися. Секціонне таке крашення, але вони такі, бачите, великими такими, якщо тут мілкими секціями, то тут великими. І от воно, ну, щоб я вам видно було, так гарно виходить, подобається. Можна було з цієї ниточки, я вже думала, палантін якийсь зв'язати. Темно-зелений, потім світліше, світліше, ще світліше. Далі буде вже жовтий такий, і чи як, не знаю, ну не жовтий, може ярко-салатовий, потім знову трошки темніший і потім темний. Не знаю, як другий ще носочок буду в'язати, однаковий чи ні. Я інколи в'яжу такий один так, розпочинаю, другий так, так мені наче цікавіше. Тут спиці труєчка, чотириста метрів в ста грамах, але це шерсть, і я не знаю, як воно буде після стірки, після прання, бо такою ниточкою я ще не в'язала. Але, от як ви бачите, на троєчки, хоча чотириста метрів, взагалі нема просвітів. Так це ми ще не прали їх.
Отака ось ниточка, класна. Класні носки будуть мені, я їх таких величенькі роблю. Не знаю, що може це буде подарунок. У мене тут є бумажечка. Ага, Long Yarn. Вот. Отака ось етикетка, сто відсотків шерсть, вісім на два, це чотириста метрів в ста грамах. Це я замовляла в магазині. А якому я магазині замовляла? Вже не пам'ятаю. Ну, в якомусь. Надо подивитися, може, в мене є відео стосовно цієї е, ниточки, де я їх замовляла. Так, це ми подивилися з вами. Далі отакі ще в мене носочки, даже тут уже зв'язаний носочок, отакий. Це я в'язала спицями Аді, ото Crazy Trio, знаєте, де три спиці, і вони так, я теж їх показувала, але вони в мене зараз в автівці, бо я коли їджу на роботу, то <laughs> і там співаю в'язати. Поки доїжджаю, там два часа ми їдемо, то я там ще в'яжу. Оце їми я в'язала цей носочок, а потім зараз в'яжу там з Alize Superwash. Зараз покажу ще стосовно цих ниточок. Так, тут у нас е, в цих носочках отака от ниточка Drops Fabel. Е, м'ягусінька тут, якщо я правильно пам'ятаю, чи ангорка, чи щось є. А, ні, пишуть сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліаміду, але вона така м'яка. Це найм'якіша із усіх ниточок, що зараз я в'яжу. Прям м'ягусінька, класнюча, з цієї ниточки класний джемпера в'яжуть дівчатка. Я не в'язала, бо в мене їх небагато, і вони не так, не дуже дешеві, тут п'ятдесят грамів. З одного моточка я вже розпочала цей носочок, там ще залишилося, буду його дов'язувати, а потім розпочну з цього. Чи може ні, ну не знаю. Ну, отакі носочки класні, теж м'якусінькі, ще не прала, видно теж уже пушочок, ну, класні. Подобається теж, я їх рекомендую вам, цю ниточку. Так, спиці не покажу, бо немає зараз. Ще в мене є отака Alize, що я вам казала, що в автівці. Я потім вам покажу е, ті носочки там, такі чорні вони, ну, темні.
Оце там я в'яжу з Alize Superwash, а це нова ниточка Артістан. Теж Alize Superwash, Артістан, не знаю, чого це я ще її <laughs> не почала в'язати. Ну, поки, поки лежить, чекаю свого часу, мабуть, не хватає мені вже спиць. Я б її розпочала, чесно вам кажу. Така розпочиналка я. А, дівчатка, якщо е, ще дивитесь і вам ще цікаво, то мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментах, е, хто ще так робить, хто багато розпочинає шкарпеток. <laughs> Прям, чи я, чи я взагалі найбільше розпочинаю? От буде, буде вам, мені дуже цікаво. Так, і ще отакі носочки я розпочала. Ну тут взагалі я тільки резиночку зв'язала. Бачите? Це в мене спиці теж Кніпро, Базік. Такі вони не, недорогі, нормальні спиці. Чого я вирішила такі недорогі купити, бо це двієчка. Я не часто використовую двієчку, то може інколи на рукава десь на джемперах. Але оце в мене така ниточка є. Я розпочинала два з половиною, тут чотириста метрів сто грам, це бобінна носочна, тут теж сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліакрилу. І я розпочинала цією ниточкою в'язати е, спицями два з половиною, але вона така тонюсінька, от бачите, видно вам, от тонюсінька взагалі, то вирішила на двієчку. І то, бачите, просвіти є, але я знаю, що це бобіна пряжа, після прання вона сто відсотків, е, оцей пушочок порозпушується і позабиває оці е, дирочки, і будуть гарні. Ну, отакі ось будуть носочки. Ну, звісно, двієчко в'язати, то, то так довго. Я знаю, що, мабуть, в цьому році я їх не зв'яжу. Я так розпочала, так для себе подивитися. Ну, може, може буду брати, може буду в'язати. Ні, ну, звісно, я буду в'язати, але коли щось... Цієї ниточки взагалі в мене вже, ну, років чотири, мабуть, вона лежить. Ну, мені так здається. І щось я її ніяк не вирішу. Хоча я так дуже хотіла, тоді ще небагато було цієї носочної пряжі бобінної. І так мені хотілося її, а вона така тонка, я вже думала, може в два складення, але не буде тої секціонності видно. Ну, взагалі-то будемо в'язати, потім вам покажу. Як, як дов'яжу, то обов'язково покажу, які носочки вийшли. Так, ну і все. Оце ж я кажу, що ще одні в мене в автівці залишилися, потім вам покажу. А, і ще є отакі спиці в мене Прум. Це е, троєчка, пластмасові спиці. Отакі. І вони такі інтересні, вони йдуть як трикутні. Видно вам? Е, і кінець отакий, щоб сфокусувалося, як крапелькою.
Бачите? О, отак гарно видно. Як крапелькою. Ну, сказати, знаєте, коли я їх купляла, вони загалом-то не дуже дешеві. Ну, по-перше, вони витираються. Вже не такі вони гарні. Я їм і в'язала, але не скажу, що прям дуже-дуже багато їм в'язала. Ну, там, може, три пари зв'язала, може, навіть і дві, не пам'ятаю вже. І е, на сайті, коли я купляла, то пишуть, що оці спиці рівні петельки за що того, що тут трикутничком. Ну, якщо чесно, то я цього не побачила. Ну, і в мене і на цих наче рівні, на оби-, ці обичні круглі спиці теж рівні петельки. Ну, от, загалом, от дивіться, оці Кніпро. Ну, чим не рівні петелечки? Теж рівні. Е, мені, е, от якщо б, мені не дуже ці подобаються спиці, чесно. Е, вони за що того, що вони оце пластмасові, петельки на них не їздять взагалі, ну, не подобаються. Ну, я б не рекомендувала. Не знаю, от я скільки вже там останні як зв'язала носочки, ну, вже положила їх, думаю, ну, хай будуть. Бо ж, знаєте, ото знов закажу якусь ниточку новеньку, яка троєчка підійде <laughs> спиці, то я, понятно, що візьму ці спиці і буду в'язати, бо мені ж захочеться попробувати ще пряжу якусь новеньку. Ну, все, дівчатко, ото і все, що вам могла показати на сьогодні. Вам велике дякую. Підписуйтесь, якщо не підписалися. Є питання стосовно шкарпеточок, з великим задоволенням відповім. Пишіть коменти, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписалися. Дуже за вами скучила, бо більше неділі не знімала відео, то то взагалі катастрофа. Буду зараз сідати вишивати, бо дуже, поки є світло, скучила за вишиванням, буду зараз вишивати. А вам велике дякую, вас цьомаю, дуже вас люблю. Все, бувайте!